Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна красива, тиха, босонога.
Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна, біди обірветься струна, щаслива стане Україна.
Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини, з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине.
Коли закінчиться війна, усі заплачемо, я знаю, і закарбуєм імена всіх тих, кого уже немає.
Українська сила вогонь загасила, ми стерпіли біль і повернули мир нам. Воїни йдуть, вертаються додому, всі сльози щастя ллють, жадана перемога.